Пригоди Вінніпуха та його друзів. Пригода шоста, у якій Іа і А на день свого народження одержує аж цілих два подарунки. І А і А. підстаркуватий сірий ослик. Стояв одного разу на березі струмка і понуро дивився у воду на своє відзеркалення. Трагічна картина, сказав він нарешті. Ось як це зветься. Трагічна картина. Він обернувся і ліниво почвала берегом струмка вниз за течією. Пройшовши метрів із двадцять, він перебрів струмок і так само ліниво почвалав назад протилежним берегом проти течії. Навпроти того місця, де він стояв раніше, Іа і А зупинився і знову подивився у воду. Я так і знав, зітхнув він, і з цього боку ані трохи не краще. Та всім байдуже, нікому немає діла. Трагічна картина, ось як це зветься. Наразу зараз заростях папороті щось затріщало, і звідти вигулькнув Пух. Доброго ранку я, сказав Пух. Доброго ранку, ведмедику пуше, невесело сказав я. Якщо він, цей ранок, і справді добрий, а я в цьому сумніваюся, додав він. Чого? Що трапилося? Нічого, ведмедику пуше! всі ж не можуть. А де кому й не доводиться, тут нічого не вдієш. Чого всі не можуть, перепитав Пух, потерши кінчик носа? Веселитися, співати, танцювати і таке інше. Під вербою, під рясною. А, ясно, сказав Пух. Він надовго задумався, а потім спитав: під якою вербою? Під тією, на якій груші ростуть, невесело мовив Іа. Танки, співанки і таке інше. Я не жаліюся, але так воно і є. Пух умостився на великому камені і спробував щонебудь зрозуміти. Виходило щось на зразок загадки, а пух не вважав себе добрим відгадувачем, бо в голові в нього, що не кажіть, була тирса. І через те, про всяк випадок, він заспівав загадкову пісеньку. Різні на світі бувають дива. Часом аж обертом де голова. Щойно я бачив, написано рис, вліво читаю, сир об'явився. Звідки той стир і навіщо той рис, спробуй у цьому, ти сам розберись. От я й кажу, усім наперед, кращого в світі немає, як мед. Це був перший куплет пісеньки, і коли Пух його проспівав, і а, і а не мовив ні слівця, чи сподобалась йому пісня, чи ні. Тому Пух, заспівавши й другий куплет. Мешкає в дереві наша сова, Чує я від неї кумедні слова. Замок замкнула я свій на замок. Дощик пішов, і замок мій замок. В замок не втраплю, заржавів замок. Він був під дощиком дуже замок. От я й кажу, усім наперед кращого в світі немає, як мед. І ай-ай, цього разу мовчав, наче набрав рот води. Тому пух перейшов до третього куплета. Муха літає, ластівка теж. Ташкою ж муху ти не називеш, є такий кінь, називається мул. Він коли схоче, то ляже у мул. Все це аж надто великі дива, і їх не вміщає моя голова. От я й кажу, геть усім наперед. Кращого в світі немає, як мед. Правильно, то ж бо і є, сказав Іа. Співай, траляляй, ой гоп, жа, жа, жа. Веселися ведмежа. Я й веселюся, сказав Бог. – Дехто хто може, сказав Іа, те, що трапилося, скажи. А хіба щось трапилося? Ні, але в тебе такий сумний вигляд, я. Сумний? Чого б то мені бути сумним? Адже сьогодні мій день народження, найщасливіший день року. Твій день народження? перепитав пух, страшенно здивований. А тож, хіба не бачиш? Поглянь на оці всі подарунки. Він помахав передньою ногою, ніби справді на щось показував. Поглянь на іменинний пиріг. На цукерки, на тістечка. Пух поглянув, спершу праворуч, тоді ліворуч. Подарунки, спитав він. «Іменинний пиріг? Цукерки? Де? Хіба ти їх не бачиш? Ні, сказав Бух. Я теж, сказав Іа. Це жарт пояснив він. ха Ха. Пух почухав потилицю, зовсім збитий з пантелику. А сьогодні, справді, твій день народження? спитав він. Справді, ой, ну я щиро тебе вітаю, і зичу тобі багато-багато щастя в цей день. І я щиро вітаю тебе і зичу тобі багато, багато щастя в цей день, ведмедику Пуше». Але ж сьогодні не мій день народження. Ні, не твій, а мій. А ти ж кажеш: зичу тобі щастя в цей день. «То що?» Хіба ти хочеш бути нещасним у мій день народження? Ага, зрозумів, сказав пух. Досить уже того, сказав Іа і а, ледь не плачучи, досить уже того, що я сам такий нещасний. Ні дарунків, ні іменинного пирога, ні цукерків. І взагалі всі мене покинули і забули, а коли інші будуть нещасні? Цього він і пух стерпіти вже не міг. Постій тут, гукнув він Осликові і щодуху помчав додому. Пух відчув, що мусить негайно подарувати бідолашному Іа хоча б що небудь, а потім у нього вже буде час подумати про справжній дарунок. Біля своєї хатки він застав паця, який підстрибував перед дверима, силкуючись дотягтися до дзвоника. Привіт, пацю, сказав Пух. Доброго здоров'ячка, дорогий Пуше, сказав паць. Що ти там робиш? Та намагаюся подзвонити, сказав паць. Я оце йшов повз твою. ну я тобі допоможу, люб'язно запропонував Пух. Він підійшов до дверей і натиснув на кнопку. А я оце щойно зустрів і А іа, повідомив Пух. Бідолажний ослик дуже засмучений, бо в нього сьогодні день народження, а всі про нього забули. І він так зажурився, так зажурився, ти ж знаєш, як він уміє. От він стоїть такий похнюплений, а я. слухай, чого нам так довго не відчиняють. Невже тут живуть такі сплюхи, дещо роздратовано сказав Пух і знову позвонив. Пуше, сказав паць, та це ж твій власний дім. Еге, сказав Пух, а й справді, тим краще, прошу заходити. Вони зайшли до кімнати. Пух відразу вшаснув до буфета, аби впевнити, що стоїть там невеликий горщик із медом, саме такий, якого йому треба. Горщик стояв на місці, і Пух зняв його з полиці. Я віднесу його і я», пояснив він. А що ти збираєшся йому подарувати? Можна, щоб і я подарував йому горщика? спитав паць, буцім то від нас обох. Ні, сказав Пух. це ти погано придумав. Ну, гаразд, тоді я подарую і А повітряну кульку. У мене зосталась одна від мого свята. Я зараз бігаю по неї, добре? Добре, оце ти чудово придумав, бо і А, і А треба розвеселити, а з повітряною кулькою кожен звеселиться. Ніхто не буде журитися, коли в нього є повітряна кулька. Отож паць хутенько подріботів додому, а пух із горщиком меду завернув до струмка. В повітрі стояла спека, а йти було досить далеко. Не встиг пуздолати й половину шляху, як раптом відчув у всьому тілі дивне лоскотання. Спершу йому залоскотало в носі, далі в горлі, далі засмоктало під грудьми, а далі опустилося аж до самісіньких п'ят, так, ніби хтось у ньому всередині шепотів. Знаєш, буше, зараз саме час чого небудь трішечки. Ого го, сказав Пух. я й не знав, що вже так пізно. Він сів на землю і зняв з горщика накривку. Добре, що я прихопив його з собою, сказав Пух. А більшість ведмедів в таку спеку навіть і не подумали б прихопити з собою те, чим можна трохи підкріпитися. І він припав до меду. А тепер подумаємо, сказав Пух, в останній лизнувши день це горщика. Подумаємо, куди ж це я збирався йти. А, так, так, до я. І він неквапливо підвівся з землі. Та раптом Пух усе пригадав, адже він з'їв подарунок! Гай, гай, скрушно похитав головою пух, ну що тепер робити? Треба ж подарувати бідулашну моя буда що небудь. охо хо, хо. Зополу пух навіть не знав, куди спрямувати свої думки. Та згодом він подумав, усе-таки це дуже гарний горщик, хоча в ньому й немає меду. Якщо ж я гарненько його помию і попрошу когось написати збоку вітаю з ним народження. То і аз може тримати в ньому що захоче, це буде корисна річ. У цей час Пух саме проходив через дрімучий проліс, де жила сова, і вирішив завітати до неї в гості, бо про сову ходила слава, що вона страх, яка грамотійка. Доброго ранку, сово, сказав Пух. Доброго ранку, Пуше, сказала сова. Вітаю тебе, з днем народження, і А!» «І зичу тобі багато багато щастя, сказав Пух. О, ну, як? здивувалась сова. Саме так. А що ти, сову, хочеш йому подарувати? А ти, Пуше, що хочеш йому подарувати? Я несу йому в дарунок корисний горщик, в ньому можна тримати все, що заманеться. А тепер я хочу тебе попросити. Ось цей? спитала сова і взяла з пухових лапок горщика. Ось цей, сказав пух. І я хочу тебе попросити. У ньому тримали мед, сказала Сова. У ньому можна тримати все, що завгодно, сказав Бог. Це дуже-дуже корисна річ. І я хотів попросити тебе, а ти узяв би і написав на ньому вітаю тебе, з днем народження. Та я про це і прийшов тебе попросити, сказав Бог. бо мій правопис якийсь кульгавий. Узагалі він гарний правопис, тільки ось щось трохи накульгує. І букви заскакують не на свої місця. Ти напишеш на ньому, вітаю з днем народження. Добре? Дуже тебе прошу. Просто чарівний горщик, сказала сова, оглянувши його з усіх боків. А можна я його теж подарую, спільно від тебе і від мене? Ні, сказав пух, це ти погано придумала. Краще давай я спершу його помию, а тоді ти все на ньому напишеш. Пух добре вимив горщика і насухо його витер, а сова тим часом слинила кінчик свого олівця і думала, як пишеться день народження. Пуше, а ти вмієш читати? спитала вона не без тривоги в голосі. От, наприклад, у мене при вході висять таблички під дзвоником та під дзвіночком. Усі написи там зробив Крістофер Робін. Ти їх прочитав? Розумієш, коли Крістофер Робін сказав мені, що там написано. Тоді я й зміг прочитати, відповів пух. Чудово. Я також скажу тобі, що тут на цьому горщикові написано, і тоді ти зможеш прочитати. І сова взялася писати: Ось що вона написала: Витачу, тебе з днем нарожнявня. Пух із захопленням подивився на цей напис. Я тут написала Вітаю тебе з днем народження, пояснила сова. Оце напис, усім написам напис. Та ще який довгий, і з глибокою повагою сказав Пух. Якщо тобі сказати вже гечуся, усе, то насправді тут написано так. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, твій Пух. Я не пожаліла олівця, бачиш, скільки стерлося? Бачу, ого, сказав Пух. А тим часом пацю встиг збігати до себе додому і взяти повітряну кульку для Іа. Він міцно обхопив її лапками, притис до грудей, щоби вітер, бува, не заніс її в небо, і помчав до струмка, аби прибігти на місце раніше за пуха. Йому страшенно кортіло найпершим піднести осликові дарунок, щоб усі подумали, ніби паць згадав про день народження Іа сам, без сторонніх підказок. Отож він так поспішав і так земріявся, уявляючи, як зрадіє його подарункові Іа, що геть не дивився собі під ноги. І раптом пацева ніжка потрапила у мишачу нірку, і він з усього маху заорав носом землю. Бабах! Паць лежав ні живий, ні мертвий, не тямлячи, що трапилось, і спершу він подумав, що, може, весь весь білий світ злетів у повітря. Згодом він подумав, що, може, в повітря злетів не весь світ, а тільки їхній улюблений ліс. А ще трохи згодом він подумав, що, певно, то лише він паць, злетів на хмари і лежить у це зараз десь на місяці, і ніколи, ніколи вже не побачить ні Крістофера Робіна, ні Пуха, ні Іа. Однак іще трохи, трохи згодом він подумав, нехай я й на місяці, нехай, проте не обов'язково ж лежати носом додолу. І він обережно зіп'явся на ноги і озирнувся довкола. Ні, довкола був той самий їхній рідний ліс. Цікаво, просто чудесія, подумав він. А що ж то було за бабах? Адже не міг я сам наробити стільки шуму, коли спіткнувся і упав. І де поділася моя кулька? І звідки тут узявся оцей квачик? Який жах. Той квачик та гумова ганчірочка той була. Саме була його повітряною кулькою. Ой, мамо, сказав паць, ой, мамонько, мамо. Мамонько, мамонько, мамо, ну і що ж це таке? Тепер уже пізно. Додому вертатися нічого, іншої кульки в мене немає. Та, мабуть, мабуть, я не дуже і любить повітряні кульки, і паць подріботів далі, хоч, правду кажучи, бігне так уже й весело. Та все ж він скоро добіг до того місця, де над струмком стояв Іа і А і дивився на своє відзеркалення у воді. Доброго ранку, я, ще здалеку загукав паць. Доброго ранку, маленький пацику, відповів Іа іа Якщо цей ранок і справді добрий, сказав він. В чому я сумніваюся? додав він. А втім, це байдуже, закінчив він. Я вітаю тебе з ним народження. Сказав паць, підійшовши тим часом ближче. Іа я перестав дивитися на своє відзеркалення у воді і, повернувши голову, витріщився на пацю. А ну, ну повтори, що ти сказав, промовив він. Вітаю те, зачекай хвильку. хитаючись на трьох ногах, Іа я став обережно підносити четверту до вуха. Я навчився цього ще вчора, пояснив він. Упавши тричі підряд. Це дуже просто і головне так краще чути. Ну от, усе гаразд. То як ти щойно сказав? Повтори, будь ласка, попросив Іга, підперши вухо копиту. Вітаю тебе з днем народження, повторив паць. Мене? А вже ж, Іга. З моїм днем народження? З твоїм. Отже, у мене справжній день народження, Найсправжнісінький, Іга. і я приніс тобі дарунок. Іа опустив праву ногу, повільно обкрутився на місці і, крекчучи від натуги, на силу дотягся до вуха лівим копитом. Я хочу послухати ще й на це вухо, сказав він. Тепер говори. Дарунок, проказав паць голосно. Мені? А вже ж! на день народження? А то ж! отже, виходить в мене такий справжній день народження. Звичайно, я, і я дарую тобі повітряну кульку. Повітряну кульку? перепитав Іа. -я. Ти сказав повітряну кульку Це такі великі, гарні, яскраві, що їх надувають. Ех, танкі співанки, гіп-гоп -ля, ля Саме так, саме так. Тільки розумієш, мені дуже шкода, розумієш я? Коли я біг, я хотів тобі чим швидше принести кульку. І я впав. Ой ой, віднесенький мій. Мабуть, ти таки дуже поспішав. Гадаю, ти не забився, маленький пацику. Ні, але кулька ох я, вона зовсім луснула. Запала довга придовга мовчанка. Моя кулька? нарешті спитав Іая. Паць кивнув. Мій день народженевий подарунок? Так я, сказав паць, підшморгуючи носом. Ось він. Щиро вітаю тебе з днем народження, і він подав Іа маленький гумовий квачик. Оце воно? спитав Іа трохи здивовано. Паць кивнув. Мій подарунок?» – Паць кивнув іще раз. Повітряна кулька. Так. Спасибі тобі, пацику. Пробач, будь ласка, але я хочу спитати, а якого кольору була кулька, коли, коли вона була кулькою? Червона. Я так і знав, червона, проказав собі Іа Іа, мій улюблений колір, а яка завбільшки вона була майже така, як я. Я так і знав, завбільшки спаться, сумно пробурмотів Іая, мій улюблений розмір. Он воно як, куди не кинь усюди клин. Паць почував себе дуже нещасним і просто не знав, як йому бути. Він лише раз по раз розкривав рота, заміряючи щось сказати, та тут таки вирішував, що саме цього казати й не слід. І раптом на його щастя, з того боку струмка долинули вигуки, то прийшов Пух. Зайчу тобі, багато, багато щастя, кричав Пух, певно, забувши, що він уже це говорив. Дякую, Пуше. Мені вже пощастило, понуро відповів і Ая. Я приніс тобі подаруночок, радісно вигукнув Пух. У мене вже є подаруночок, відповів Іа. Пух тим часом перебрів струмок і підійшов до Іа. Під сидів віддалік, похиливши голову на лапки, і тихенько шморгав носом. Ось він, сказав Пух, це дуже корисний горщик, а на ньому, знаєш, знаєш, що написано. Вітаю тебе з днем народження, бажаю щастя, твій Пух. Он скільки там всього написано, і в нього можна класти все, що захочеш. Глянувши на горщика, Іа страшенно розхвалювався. Оце те, що треба, вигукнув він. Слово честі, моя кулька якраз увійде в цей горщик. Та ні, я зупинив його пух. Повітряні кульки не можуть вміщатися в горщику, вони дуже великі, і з ними треба не так. А ось так: візьми кульку за мотузок. То й інші кульки не входять, а моя увійде ще як, гордо сказав Іа. Дивися, пацику. Паць сумовито озирнувся, а Іа схопив колишню кульку зубами і обережно поклав її в горщик. Далі витяг її і поклав на землю. А далі знову взяв зубами і обережно поклав у горщик. Вийшло, закричав пух. Тобто увійшла. Увійшла, закричав паць і вийшла. Чудово, виходить, закричав Іа, Іа. Просто краса. Я дуже щасливий, сказав радісно пух що здогадався тобі подарувати корисний горщик, у який можна класти найусякіші речі. А я дуже щасливий, сказав радісно що здогадався подарувати тобі річ, яку можна класти у цей корисний горщик. Та я, я нічого не чув, йому було не до того, він був страшенно заклопотаний. Він то клав свою кульку в горщик, то витягав її назад, і було видно, що він таки по-справжньому щасливий. А я хіба йому нічого не подарував? спитав Крістофер Робін засмученим голосом. Як же нічого, звісно, подарував, сказав я. Пригадай лишень. Ти подарував йому, подарував йому таку маленьку, маленьку. «А, я вже згадав, я подарував йому велику, велику коробку фарб, якими можна намалювати все, що схочеш. Еге, саме так. Тільки чого я не віддав йому дарунок із самого ранку? Ну, звісно, з чого? Адже ти був страшенно заклопотаний приготуванням до свята. Ти клопотався, щоб для Іа і А був і святковий пиріг, і цукерки, і морозиво. Еге, тепер я вже все згадав, замріяно сказав Крістофер Робі. Так закінчилася ще одна пригода Вінніпуха та його друзів.